Сьогодні у нас в студії заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна. Анастасія, раді тебе бачити.
Дякую, це навзаєм.
Перш за все хочемо говорити про старт нового навчального року. Чи він чимось відрізнятиметься, чи будуть якісь новації?
Так, хочу сказати, що до початку нового навчального року в нас залишаються лічені дні. Всі школи перейшли в режим не те, що підвищеної готовності, а вже з нетерпінням чекають повернення учнів до наших закладів загальної середньої освіти. Хочу сказати, що цей рік традиційно ми розпочнемо 1 вересня. Зараз заклади загальної середньої освіти плідно працюють над структурою навчального року. Ми орієнтуємося на те, що цього року в черкаських школах будуть і осінні, і весняні канікули, тобто так як ми рухались до цього традиційно в цілому. Сподіваємося, що він буде з меншою кількістю тривог, а взагалі в ідеалі, звичайно, без них.
Тобто не планується, да, прибирати осінні весняні канікули, робити зимові довше, тобто в старому
Цього року ми орієнтуємось на те, що ми рухаємося в звичному форматі. Зрозуміло, що під час самого навчального року можливі будуть зміни. Зрозуміло, що ми живемо в період війни і можуть бути зміни в залежності від або безпекової ситуації, або в залежності від, ну, скажімо, певних перебоїв, але ми сподіваємося, що все буде добре, і ми орієнтуємо на те, що ми матимемо тиждень осінніх, тиждень весняних і 2 тижні зимових канікул.
Скільки першачків цього року сяде за парти?
Станом на сьогодні ми маємо цифру у 2050 учнів. Це не набагато, але менше, ніж цифра минулого року. Але в цілому це непогана цифра, порівнюючи з іншими аналогічними регіонами України.
У зв'язку з цим ми можемо не спитати, чи загалом спостерігається відтік дітей у Черкасах у зв'язку з ситуацією в країні, у зв'язку з війною, і чи не відбувається, наприклад, закриття класів і, можливо, мова йде про закриття якихось шкіл в місті?
В цілому зараз ми не спостерігаємо такої надкритичної ситуації для закладів загальної середньої освіти. Не можна сказати, що ситуація для них критична, але ми досить гостро відчуваємо нестачу дітей в закладах дошкільної освіти. І ми розуміємо, що з кожним роком ця кількість дітей буде ставати меншою у наших школах. І по тих даних, які сьогодні нам дає, ну і доводяться на рівні держави, ми розуміємо, що за 3-4 роки ми дійсно війдемо в так звану демографічну кризу, і це буде, звичайно, суттєво. Тобто станом на зараз ми максимально тримаємо мережу закладів загальної середньої освіти, немає мови про те, що закриваються якісь школи, навпаки, в нашому місті з'являються нові навчальні заклади, але тим не менш, звичайно, по деяких закладах освіти кількість перших класів стала трохи меншою. Це, звичайно, обумовлено тим, що цього року там на 200 першокласників ми маємо менше, ніж минулого. Сказати, що в межах міста це надвелика цифра? Ні, це не велика цифра, але те, що тенденція вона не позитивна, так, це, звичайно, є.
Скільки наразі школярів продовжуватимуть навчання із-за кордону, але в українських школах черкаських?
Ми поки що орієнтуємося на цифру, яка в нас була станом на закінчення навчального року 2024-2025, тобто фактично на кінець травня ми мали цифру 1996 дітей, які навчалися за кордоном. Ви знаєте, що трохи змінена система їхнього навчання тут в Україні. От, в цілому, враховуючи, що в закладах загальної середньої освіти у нас навчається приблизно 29 тисяч дітей, ну, тобто фактично це менше, ніж 10%.
Чи всі навчальні заклади міста Черкаси готові до нового навчального року? Тобто мова і про укриття, і про якісь там ремонтні роботи, і про закупівлю обладнання, підручників і так далі.
Так, звичайно, всі готові. У нас завершила роботу комісія щодо оцінки стану готовності закладів освіти до початку нового навчального року. Всі заклади відповідні акти про готовність отримали. Зрозуміло, що галузь освіти, вона залишається в пріоритеті міської влади, і сьогодні на облаштування відповідних просторів, відповідних середовищ на заклади освіти виділяються кошти. Ми закінчили дуже об'ємний і дуже важливий проект по будівництву протирадіаційного укриття в школі номер 21. Ми неодноразово казали про те, що це важливо, тому що це школа, яка мала найгіршу ситуацію з укриттям, тому що ми не мали ні найпростішого укриття в самій будівлі, і, на жаль, мікрорайон розташований таким чином, що дітям дійсно дуже некомфортно було користуватися орендованими укриттями. Сьогодні, власне, це величезний амбітний проект, який вдалося реалізувати, і з 1 вересня діти зможуть користуватися, власне, цим об'єктом. Велика, звичайно, кількість цього року приділяється завершенню тих критичних об'єктів, які у нас були по шкільних вбиральнях. Тобто ви бачите чудово, там в соціальних мережах є нарікання і питання, вони абсолютно правильні, тому що це такі першочергові базові потреби, які мають бути закритими. Велика кількість коштів цього року виділена на спортивну інфраструктуру в закладах загальної середньої освіти, і ми в планах завершити 3 довгобуди, які роками діти не мали тих спортивних залів, тобто ми фактично завершили школу 34. З 1 вересня діти зможуть там займатися. Зараз активно тривають роботи в школі номер 5, де більше 10 років не було спортивної зали, і ми фактично маємо цілу плеяду учнів, які випускаються, навіть не позаймавшись жодного разу в тій спортивній залі. Сьогодні кошти на завершення робіт передбачені, і роботи ці стартували. От, і на підході перша міська гімназія, так само задача і мінімум, і максимум закінчити ці об'єкти до кінця цього календарного року.
Уточнення по укриттях, тобто всі навчальні заклади, всі школи забезпечені у нас укриттями?
Так, вони в нас, власне, були забезпечені укриттями, десь здійснені відповідні ремонтні роботи. В нас 22 школи буде навчатися повністю в очному форматі, 13 шкіл фактично будуть у змішаному форматі в зв'язку з місткістю укриттів. От, але в цілому так, всі школи мають укриття, хто користується власними укриттями, хто користується орендованими укриттями, але, скажімо, ситуація по місту нормальна.
Чи плануєте ще якісь нові заходи безпеки впроваджувати в школах міста?
Щодо заходів безпеки, ви знаєте про те, що в нас у місті реалізується проект «Шкільний офіцер безпеки». Він стартував минулого року. У нас фактично було покрито 25 найбільших закладів загальної середньої освіти. Ми продовжуємо роботу в цьому напрямку, тому що таке нововведення на рівні держави, воно, в принципі, показало свою ефективну роботу. Сьогодні ми отримуємо лише позитивні відгуки від закладів загальної середньої освіти. Ми продовжимо цю роботу. З 1 вересня у нас запуститься Центр освітньої безпеки на базі однієї із шкіл. Тобто це будуть такі центри по роботі з дітьми, там будуть працювати і ювенальна превенція, і безпосередньо офіцери освітньої безпеки, психологи і так далі. Тобто з тими категоріями дітей, які, власне, мають бути залучені до цих процесів, ми будемо продовжувати цю роботу. Ну і в цілому у нас гарна співпраця саме в напрямку забезпечення такого правопорядку і порядку в школах нашого міста.
А з приводу говорили, що в деяких освітніх закладах хочуть зробити, наприклад, пропускну систему, в деяких там встановити камери. Щось в цьому плані буде робитися?
У нас камери встановлені в усіх закладах загальної середньої освіти. Що стосується пропускних систем, то в деяких закладах встановлені рамки. Ми будемо продовжувати цю роботу спільно з поліцією і, звичайно, все, що стосується забезпечення безпеки, так, це пріоритет номер один.
Наразі в школах міста Черкаси, згідно і державної вже ініціативи, безкоштовно харчують дітей перших-четвертих класів, проте тоді говорилося, що в перспективі, можливо, харчуватимуть і дітей середньої школи, а можливо і старших класів. Чи місто Черкаси, скажімо, саме долучатиметься, оскільки раніше ще до державної ініціативи у нас так само харчувалися дітки безкоштовно, чи міська влада, скажімо, фінансуватиме, можливо, харчування дітей середньої школи і загалом які заходи робитимуться для покращення харчування дітей?
Я хочу сказати, що реформа харчування – це одна з тих, яка в пріоритеті, і яка, як то кажуть, тримаємо Руку на пульсі. Так, дійсно, ми з 2015 року фактично харчуємо дітей перших четвертих класів, ще до того, як це було загальнодержавною ініціативою. З минулого року за ініціативи Олени Зеленської фактично впроваджено безкоштовне харчування дітей перших четвертих класів по території всієї України. Ми отримуємо державну субвенцію, місто дофінансовує різницю між вартістю і між субвенцією, тому що вона не покриває повністю вартості харчування в нашому місті. Що стосується ініціативи збільшення категорії, так, дійсно, ми отримуємо відповідні запити, і сьогодні на рівні держави це питання вивчається для того, аби збільшувати категорію і кількість дітей, які будуть забезпечені відповідним харчуванням. Зараз в першу чергу мова йде про прифронтові території, але далі ця ініціатива має розвиватися по всій території України. Хочу сказати, що місто готове дофінансовувати цю різницю на ту кількість дітей, яка, власне, буде визначена державною програмою. Тобто, якщо на рівні держави буде прийнято, що ми харчуємо там 5, 7, 8, 9 класи, то, відповідно, місто буде покривати різницю в цьому харчуванні і за інших дітей. Тобто ми точно одне з тих міст, яке визначає, що це важливо, що це пріоритетно. Ми отримували чимало критики позаминулого року про те, на часі повертати харчування, не на часі, але ну, правда, і державна політика, і ті відгуки, які ми сьогодні отримуємо від батьків і, головне, від дітей, вони свідчать про те, що вектор був обраний правильно. Що стосується покращення харчування в цілому, зараз триває дуже така активна і масштабна робота щодо покращення інфраструктури шкільної. Сьогодні реалізується великий державний проект щодо модернізації харчоблоків. Ми отримали минулого року субвенцію на 2 харчоблоки, це 26 і 32 школа. Тобто ми на стадії, скажімо, максимального фінішу 1 вересня буде запущений харчоблок в 26-й школі. Він абсолютно сучасний, надсучасний, він відповідає всім вимогам, всім критеріям, і він має надсучасне кухонне обладнання, яке дозволить і спрощить, і спростить якомусь процесі приготування страв. В іншому це буде ще більш здоровіше харчування, тому що воно дозволяє готувати геть по інших і по нових технологіях. Місто самотужки здійснило капітальні ремонти в 9 харчоблоках нашого міста, але зрозуміло, що на часі всі. Тобто, як правило, це якісь такі поточні ремонти, але, ну, там, наприклад, та сама Берегиня, тобто у нас виготовлена проєктно-кошторисна документація, і ми збираємося наступного року подавати її так само на державну субвенцію, аби, ну, скажімо, отримати таке співфінансування з держави і реалізувати цей проект і по інших школах, тому що дійсно нюанси є. Зараз коштом міського бюджету ми розпочинаємо капітальний ремонт їдальні фізико-математичного ліцею.
Це невелика їдальня, але все одно треба її приводити, як то кажуть, до ладу. Тому активно рухаємося в цьому напрямку.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, у 9 школах міста вже абсолютно повністю відремонтовані харчоблоки, і кожен рік це буде масштабуватися.
Так.
По скільки десь плануєте харчоблоки в рік ремонтувати?
Якщо буде державна підтримка і ми будемо отримувати цю державну субвенцію, ми можемо собі дозволити значно більше, тому що, як це правильно сказати, це не дешеве задоволення, і один харчоблок обходиться в районі 10 мільйонів гривень. Це з сучасним обладнанням, з ремонтами, з дотриманням всіх технологій, хаспів і так далі. Харчоблок, який ми зараз ремонтуємо в Фімлі, він значно дешевший, тому що, по-перше, там харчується невелика кількість дітей, і він буде реалізований по принципу не базової кухні, а там буде здійснюватись безпосередній кейтеринг, тобто це частина обладнання, яка саме орієнтована під кейтеринг, і, відповідно, це ремонт самої зали харчоблоку. Тому це такий не занадто дорогий проект, але його також треба зробити, тому що це важливо, і умови там зараз точно не найкращі для харчування дітей.
Якщо вже згадали про Фімлі, рішенням депутатів Черкаської міської ради він був перепрофільований в науковий ліцей. Що це значить для закладу і, перш за все, і найголовніше, що це значить для освіти наших дітей?
Я хочу сказати, що Фімлі дуже довго рухалося до цього процесу, і майже 2 роки було витрачено колективом на те, аби привести у відповідність програми, пройти відповідні аудити і отримати, як то кажуть, зелене світло на те, щоб стати науковим ліцеєм. В рамках, ну, по-перше, це дуже престижно для закладу. В рамках Черкаської області це єдиний заклад, який має статус наукового ліцею, і в рамках країни це лічена кількість цих ліцеїв, тому дійсно і для освіти міста, і для освіти нашої області це великий крок вперед. Зрозуміло, що для Фімлі це збільшення такої наукової складової роботи у навчанні дітей. Коштом міського бюджету ми забезпечимо дітей, найкращих дітей з кожної паралелі, які будуть мати найвищі результати, найвищі рейтинги в навчанні, вони будуть забезпечені додатковими стипендіями. Тобто це такий крок стимулювання до і навчання, і роботи. Ну і в цілому, мені здається, Фімлі отримало цей статус абсолютно заслужено, тому що багато років це заклад, який знаходиться в топі по якості і надання освітніх послуг, по кількості дітей, які здобувають перемоги на олімпіадах, на МАНах і, відповідно, кількість 200-бальників. Тому це той заклад, який, на мою думку, абсолютно виправдано і абсолютно логічно підвищує, як то кажуть, свій статус і свій рівень.
Ще один заклад, якого раніше не було в Черкаській області, це військовий ліцей, який уже 1 вересня, ми так розуміємо, відкриє свої двері. Тож, якщо можна, трішки детальніше про його запуск і скільки школярів подали туди свої заявки.
Дійсно, це дуже Дуже масштабний проєкт, і, скажімо, Черкаська область була єдиною, яка не мала такого аналогічного закладу на своїй території. В квітні місяці рішенням Черкаської міської ради прийнято рішення і волю про те, що ми такий заклад створюємо. 1 вересня він розпочне свою роботу. Зрозуміло, що ми провели набір учнів, 70 учнів, які успішно подолали вступні випробування, приступлять до навчання. Достатньо серйозний і достатньо глобальний проект, тому що аналогів його, повторюся, на території нашої області не було. Зараз запустилася дуже велика і дуже гарна команда людей, які створюють, які долучають цей військовий ліцей. Дійсно, він буде унікальним за рахунок посиленого вивчення предмету захисту України, за рахунок того, що будуть впроваджені нові додаткові факультативне вивчення предметів, посилена, скажімо, фізична підготовка учнів. Коштом міського бюджету ми забезпечуємо трьохразове харчування, тому що це буде перебування достатньо тривале в закладі загальної середньої освіти, тобто фактично з 8 до 5 вечора діти будуть задіяні в навчальному процесі і, скажімо, в таких факультативних проектах. І сьогодні в нас ведеться активна співпраця із практичними підрозділами для того, аби долучати спеціалістів і інструкторів до безпосередньо навчання наших учнів. І також коштом міста повністю забезпечена форма для дітей. Це такий важливий елемент для функціонування військового ліцею.
Чи матиме цей заклад якісь посилені заходи безпеки?
Звичайно, якщо цьому буде потреба, так, ми сьогодні, він буде розміщуватись на території одного із закладів загальної середньої освіти, і сьогодні ми закінчуємо одні роботи, починаємо роботи по виготовленню проєктно-кошторисної документації на реконструкцію однієї із закинутих будівлей колишніх дошкільних навчальних закладів, для того, аби в майбутньому цей ліцей можна було перемістити.
Також говорили про те, що ветерани зможуть претендувати на посади педагогів, які викладатимуть захист вітчизни. Також новий предмет. І чи є вже прецеденти в Черкасах, що ветерани подали свої заявки і приступлять до виконання обов'язків? І чи можуть це робити тільки ветерани, які мають педагогічну освіту, чи, можливо, якісь розроблять механізми, що ветерани, які проявлять бажання, для них якісь, можливо, курси організують, чи якісь додаткове навчання?
Так, скажу, що це не тільки відразу з кінця, не тільки ті, хто мають педагогічну освіту, а люди, які мають вищу освіту і безпосередньо бойовий досвід, можуть бути долучені до викладання цього предмету. Це така, як то кажуть, новація на рівні держави.
Що стосується в цілому предмету захисту Україна, то ви знаєте про те, що вже рік в нашому місті він вивчається по новій схемі і нових правилах, тобто він не вивчається в кожній школі, а фактично на місто створено три осередки, де здійснюється викладання цього предмету. Так, у нас була, скажімо, така потреба у кадрах, тому що ну, є певні кадрові питання, звичайно, в сфері освіти. Сьогодні, після дійсно такої анонсу, ми сформували команду вчителів, і приємно, що в цій команді є дійсно ветерани, люди з бойовим досвідом, які виявили бажання і готовність долучитися до викладання, до навчання наших дітей.
Які проєкти за час твого кураторства освітою ти вважаєш ось такими найвдалішими, на твою думку?
Я думаю, що найвдаліше – це точно реформа харчування, що стосується і садочків, і шкіл. Це те, що було дуже проблемним на початку, з чого ми, власне, починали, тому що ми зайшли в той період, коли в садочках міста, окрім сосисок і круп, не було абсолютно нічого. І дійсно, тобто це починалося з таких там скандалів, мітингів, і батьки абсолютно, як то кажуть, справедливо піднімали, задавали питання. Ми здійснили дуже велику, дуже комплексну роботу щодо того, аби харчування і в школах, і в садочках було дійсно на найвищому рівні. І мені сьогодні дуже приємно отримувати схвальні відгуки від батьків, які кажуть про те, що в садочку харчують так, що ми вдома не можемо приготувати і повторити по смаку такі страви. І саме головний показник – це коли діти від цього отримують задоволення, коли ти заходиш, а тарілки чисті і діти їдять задоволення, ну, означає, що робота була зроблена правильно. Ну і, звичайно, ініціативи, які спрямовані на підтримку от молоді, молодіжних ініціатив. Я вважаю, що у нас дуже гарний проект, що стосується стажування учнівської молоді. Це дійсно той проект, який дозволяє не тільки там провести таку якусь профорієнтаційну складову, а він дозволяє відкривати певні нові можливості і грані для нашої молоді, вчить їх бути суспільно активними в громадському житті. І це дуже важливо, тому що, знаєте, ми часто говоримо про те, що там ми маємо підтримувати молодь, бо це майбутнє. Це майбутнє, але молодь – це в першу чергу сьогодення, і ним треба займатися, їм треба показувати і переконувати, чому треба жити в місті Черкаси, чому треба залишатися в Україні, чому важливо слідкувати за суспільним життям в місті і в країні, чому треба висловлювати свою позицію. Тому мені дуже приємно, що такі ініціативи із молодіжної активності, із розвитку учнівського самоврядування, що вони сьогодні отримають належну підтримку з боку міської влади. І дійсно сьогодні дуже велика, дуже гарна комунікація саме з молоддю. Це дуже важливо.
Можливо, в планах ще запровадження якихось ініціатив з підтримки молоді, талановитої молоді, молоді, яка займається спортом.
<clears throat> У нас достатньо розгалуджена система підтримки і стипендій для молодих людей. Тобто ми окремо велика програма по спортсменах, окремо в нас є програма по учнях закладів загальної середньої освіти. Буквально на днях ми нагородили преміями одноразовими дітей, які здобули перемоги на манах, олімпіадах, 200-бальники. Тобто місто, це правильно сказати, активно реагує на такі, да, перемоги молоді, і ми максимально хочемо заохочувати і підтримувати. Тобто аналогічна програма діє в закладах культури. Зараз ми працюємо з міською молодіжною радою, і я думаю, що ми на наступний рік запустимо таку систему грантів на реалізацію молодіжних ініціатив. Тобто зараз ми працюємо в цьому напрямку, аби віднайти механізм і з наступного року передбачити відповідні кошти в бюджеті для того, аби можна було зреалізувати такий проект і ті ідеї, які є в молоді, щоб їх можна було реалізувати абсолютно в різних галузях нашого міста.
Який кейс в спортивній галузі ти також можеш виділити і вважаєш, що він дуже успішний?
В першу чергу успішно те, що попри війну спорт залишається в пріоритеті і він точно ні на хвилину не відійшов, як то кажуть, на задній план. У наших закладах загальної середньої, в наших закладах спортивних з'являються нові секції, нові відділення, зокрема відділення вітрильного спорту. Ми сьогодні, до речі, коштом міського бюджету було закуплений необхідний інвентар. Це сучасні яхти, це сучасні двигуни, які потрібні для функціонування гуртка. Тобто майже на 2 мільйони було закуплено такого обладнання. Сьогодні воно буде передано спортивній школі і буде використане, власне, для навчання дітей, тому що, ну, взагалі, такі водні види спорту сьогодні, їхній розвиток в Черкасах – це точно пріоритет, тому що ми сьогодні маємо більш-менш і безпекові умови, і дійсно ми маємо дуже гарний природній потенціал, і сьогодні ми приймаємо всю Україну і на чемпіонатах, і надаємо наші тренувальні бази, і, ну, правда, гріх не мати цього самим, не залучати до цього дітей, не навчати їх. У нас сьогодні активно підтримку отримав кінний спорт, і фактично місто своєю підтримкою не дало можливості закритися цьому виду спорту. Також надзвичайно шалений попит сьогодні серед дітей, і ми маємо вже такі певні досягнення, певні результати. Ми трошечки розширили кількість стипендій спортивних, це дуже гарна ініціатива, яка діяла вже багато років, і додали категорію спортсменів, які готуються до Олімпіади. І, власне, ми і цим спортсменам, і їхнім тренерам даємо підвищені стипендії по 25 тисяч гривень щомісячна стипендія, яка, власне, витрачається на підготовку, тому що ми розуміємо, який це, власне, серйозний і дорогий процес. Ну і в цілому те, що сьогодні і ремонтується спортивна інфраструктура. Ми зараз на стадії ремонту залу важкої атлетики.
Безліч є амбітних великих проєктів, які, зрозуміло, що поки що не стоять на паузі, тому що ми чекаємо закінчення війни, повернення миру в Україну. Але, тим не менш, сьогодні спортивна галузь точно не утіснена, не утіснені її інтереси, її пріоритети. І, ну, це важливо, що міська влада навіть в період війни визначає спорт як такою галузю, яка має розвиватися.
Які здобутки, можливо, є і проблеми в роботі служби у справах дітей є, яка також перебуває під твоїм кураторством?
Я вважаю, що це найважчий структурний підрозділ і найважча робота, в першу чергу, емоційно. Я хочу подякувати всім працівникам служби у справах дітей. За їхню роботу точно ніколи не кажуть спасибі, тому що вони завжди крайні, завжди винуваті. Вони займаються роботою, яка просто для більшості людей здається страшним сном, і це правда, тому що це вилучення дітей, це позбавлення батьківських прав, це робота з дітьми, які потрапили в складні життєві обставини. І, повірте, вони щоденно зіштовхуються з такими ситуаціями, які, ну, знаєте, ми дивимося по телевізору і думаємо, що то там частина вигадка, так? Тому я дуже дякую за цю роботу, вона надзвичайно потрібна, вона надзвичайно важлива і дуже важлива в цій роботі саме комунікація, тобто комунікація з закладами загальної середньої освіти, закладами дошкільної освіти. Тобто дуже важливо, ми постійно наголошуємо на те, що ну, от родини, які потребують підтримки, і діти, які потребують такої уваги з боку служби, вони мають бути виявлені і побачені на самому початковому етапі. І ми просимо громадян, батьків, сусідів бути уважними і звертати увагу на те, що відбувається поруч з вами. Тобто ми отримуємо дуже багато там повідомлень, там, навіть від сусідів, які кажуть про те, що от нам здається, що от є неналежне там ставлення до дитини. Служба виїжджає, служба проводить, складає акт оцінки потреб дитини, вони виїжджають з центром соціальних служб, з поліцією. І от завдяки такій реакції і свідомості громадян дійсно вдається врятувати не одне життя дитини. Це важка робота, це, ну, завжди вони роблять по версії батьків, завжди вони чинять неправильно. Але тим не менш такі непопулярні кроки, вони потрібні. Тому, звичайно, у нас з періоду повномасштабного вторгнення у нас побільшало і випадків домашнього насильства. Особливо за останній рік ми фактично за перше півріччя фіксуємо їх більше, ніж за весь минулий рік в цілому. Тому робота така дуже активно ведеться. Ми одна з небагатьох служб в Україні, яка зреалізувала проект Барнахусу на своїй території. Тобто це проект, який убезпечує дітей і дозволяє їм максимально нетравматично пройти стадію досудового розслідування і не контактувати з правоохоронними органами.
Також спостерігаємо, що останнім часом збільшилася кількість випадків насилля серед дітей, молоді. Чи не планується на рівні міста запровадити якусь посилену роботу психологів в тих же закладах загальної середньої освіти, щоб вони, скажімо так, превентивно діяли?
Так, звичайно, ми так само реагуємо на всі ті новини і виклики, які з'являються в соціальних мережах. Ну, от, особливо на кінець навчального року це було просто якесь засилля фактів жорстокого поводження з тваринами по всій території України, і це просто такі, знаєте, як звірства. Звичайно, ця робота посилено ведеться, вона ведеться і службою у справах дітей, і офіцерами освітньої безпеки, і ювенальною превенцією. Окремо, звичайно, включаються соціальні педагоги, психологи. Тобто це така максимально комплексна робота, яка ведеться всіма на те відповідними службами.
На цьому пропонуємо завершити нашу розмову. Анастасія, ми тобі дякуємо.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадуємо, що сьогодні у нас в студії була заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна. Дякуємо, що були з нами.
Дякую.